З кінця квітня 18 людей звернулися за допомогою до травмпункту Чернігівської міської лікарні №2. Усі контактували з тваринами, хворими на сказ. У кінці минулого місяця в районі Березового гаю та ринку Нива скажений пес покусав декількох свійських тварин та трьох людей.
У нас в місті 27 числа, 27 квітня, було виявлено випадок сказу у тварини. Тварина це була безпритульна собака, яка 26 квітня доставлена волонтерами в Чернігівську міську державну лікарню ветеринарної медицини. І 27 числа вона загинула. Було дослідження патологічний матеріал мозку тварини і встановлено діагноз сказ.
Зі скаженим псом контактувало багато людей та тварин. Одні наразили себе на небезпеку безпосередньо при контакті з хворою твариною, інші – через своїх домашніх улюбленців. Наразі всі, хто звернувся до медичних установ, отримали кваліфіковану допомогу. Більшості зробили вакцинацію. Лікарі кажуть, що в таких випадках призначається комбінований курс щеплень. Це безпосередньо вакцина та імуноглобулін. Упродовж 3 місяців пацієнтам роблять 6 щеплень. Потім впродовж року вони знаходяться під наглядом дільничного терапевта та невропатолога.
Під час укусу або попадання слюни на слизові оболонки, на пошкоджені ділянки шкіри, непошкоджена шкіра є бар'єр для вірусу, він не проникає. Слизові оболонки, навіть не пошкоджені, не являються бар'єром. Якщо попала слюна в очі, на язик, на губи, це вірогідність інфікування висока.
Сергій Кушнір каже, що наразі в лікарні є вакцина, придбана за кошти місцевого бюджету. А от імуноглобулін скінчився. Проте його можна купити в аптеці, щоправда, коштує він чимало. За одну дозу доведеться викласти близько 750 гривень. Людині з вагою 85 кілограм необхідно одразу ввести 3-4 ампули. Аби попередити поширення інфекції, фахівці санепідстанції поспілкувалися з мешканцями, розклеїли листівки на під'їздах, а ветеринари зробили щеплення тваринам.
Для того, щоб попередити сказ у людей в місті, працівниками Чернігівського міського відділу Державної установи Чернігівський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України проведені подвірні обходи, щоб виявити осіб, які мали ризик інфікування вірусом сказу. Тобто, які контактували або зі скаженою собакою, або з іншими тваринами. Мали подряпання, ослинення.
Лікарі наголошують, що сказ – це смертельне захворювання, від нього неможливо вилікуватися, тому радять бути пильними та обережними і пам'ятати про основні правила надання першої медичної допомоги.
Обов'язково потрібно будь-яку укушену рану або царапину мити водно-мильною емульсією. Нема мила, є шампунь, нема шампуню, є пральний порошок, будь-який.
Але це перша умова надання допомоги.
Промивати рану лікарі радять впродовж 5-7 хвилин, а потім обов'язково необхідно звернутися до лікаря за кваліфікованою допомогою. Наразі у місті є три травматологічні пункти – у Чернігівській міській лікарні номер 1 та номер 2, а також у обласній дитячій лікарні.